Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую легенду серед тортів – домашній торт Наполеон, хрумкі коржі та ніжний заварний крем. Також запропоную два варіанти кремів для тих, хто любить більш хрумкенький чи м'якший Наполеон. Тож починаю готувати. Для тіста дуже важливо, все має бути дуже холодне. Показала вам крижану воду і вершкове масло найкраще підморозити. Швиденько його натираю на терці до просіяного борошна. Наливаю крижану воду і додаю до неї сіль та оцет. Таку добру дрібку солі і оцет дев'ятивідсотковий, одна столова ложка. Найправильніше це було робити вже після того, як перемішаю борошно з маслом. Перетираю з допомогою шпателя масло з борошном. Має бути якнайменше контакту з руками, щоб масло не розтоплювалось. Або ось так швиденько. Можна також перетерти борошно з маслом з допомогою планетарного міксера і насадкою весло. Вливаю крижану воду з сіллю та оцтом. Спочатку перемішую ложкою, наскільки це буде можливо, а далі все пересипаю на стіл і швиденько руками з'єдную все тісто докупи. Важливо, тісто не потрібно довго вимішувати, просто збираю його в одну кулю. Якщо залишаються шматочки масла, це чудово. Саме вони зроблять коржі більш листковими. Для зручності сформувала ось таку ковбаску і розділяю тісто на десять рівних частин. Але я би вам радила розділяти на вісім чи на дев'ять частин, так буде легше розкачувати. Щоб шматочки були однаковими, зважте все тісто і поділіть на вісім чи десять. І ось таких десять однакових кульок накрила харчовою плівкою і ставлю до холодильника хоча б на одну-дві години. Або можете поставити до морозильної камери і наступного дня, чи коли вам буде зручно, доробляти торт. А тепер приготую мій улюблений заварний крем. п'ятсот мілілітрів молока ставлю підігріватись, а за той час до двох яєць додаю пакетик ванільного цукру, двісті грамів цукру і добре перемішую віничком. Коли маса побіліє, вже ось тоді додаю крохмаль, це важливо. Якщо зразу додати крохмаль, то можуть утворитися грудочки. І сюди додаю частину молока, яке вже підігрілось, перемішую і назад переливаю у банячок до решти молока.
І тепер це все постійно перемішую на невеликому вогні до загустіння. Тут потрібно трішки терпіння. І у вас має вийти ось така заварна основа. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Також заздалегідь витягніть собі двісті грамів вершкового масла, щоб воно було кімнатної температури. І тут я вже розкачую тісто. Поверхню і качалку добре присипаю борошном. Зразу вирізаю кружечки з допомогою тарілки, у мене діаметром двадцять п'ять сантиметрів. І, як я вже казала, краще було ділити тісто на вісім чи дев'ять кульок. Тоді буде залишатися більше країв і не потрібно один корж буде брати на крихту. Тісто попроколювала виделкою і ставлю випікатись на пергаменті приблизно сім хвилин при температурі двісті двадцять градусів. До рум'яного кольору, також дивіться вже по своїй духовці, це може бути сім чи вісім хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Коржі мають бути ось так гарно підрум'янені. І так розкачую і випікаю усі коржі. Забула сказати, ось ці всі краєчки також випікаю з коржем. Всі коржі вже спечені, вони мають охолонути, а тепер доробляю заварний крем. Збиваю двісті грамів вершкового масла кімнатної температури. І коли воно вже посвітлішає, поступово додаю заварну основу, охолоджену. Але не холодно, все має бути приблизно однакової температури. З таким масляно-заварним кремом Наполеон буде більш хрумкий. Але якщо ви любите м'якші коржі, більш просочені, тоді ще можна робити цей крем з додаванням вершків. Це також дуже смачно. Для нього потрібно збити двісті грамів вершків охолоджених тридцяти трьох відсотків жирності і тоді поступово додавати заварну основу. З двома варіантами крем буде дуже смачний, тож вибирайте, який вам більше підходить. І перемащую, потрібно приблизно півтори столові ложки крему на один корж.
Так як я випікала десять коржів і в мене майже не залишилося краєчків, то один корж буду подрібнювати. Тому найкраще формувати вісім чи дев'ять кульок. Перемащую торт зверху, по боках і посипаю крихтою. У мене на каналі є ще багато різної смакоти, тож не забувайте підписуватись і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Перекладаю тортик у прохолодне місце хоча б на одну годинку і можна нарізати та смакувати. Приготуйте і ви такий Наполеон. Пишіть у коментарях, який крем вам більше смакує. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.